У місті Яремчі на продаж є е, класна земельна ділянка, і на ділянці у нас є, щоб ви розуміли, ось такий е, будинок, побудований з цегли, площа якого вісімдесят вісім метрів квадратних. Ось такий краєвид відкривається з діляночки. Подивіться, ось така красота. І, і у нас п'ятнадцять сотих правильної форми. В будинку у нас є газ, світло, водичка самотьоком. Отак воно огороджено парканчиком. І ось так воно е, виглядає. І е, всередині в нас е, в будинку, у нас будинок двохповерховий, другий поверх якби не готовий. У нас є кухня, газовий котел новий і три кімнати. Так що от є цікава така пропозиція, кого цікавить, номерочок під відео, звертайтеся, поможемо придбати.